Багатоповерхівка по вулиці Кремлівській, шістдесят п'ять у Запоріжжі розкололася навпіл. Вже півтора місяця мешканці спостерігають за тим, як будинок просідає та нахиляється. Плита між двома під'їздами тримається на чесному слові. Тріщать по швах і балкони. У свою чергу посадовці, які провели оперативне виїзне засідання на місці події, зберігають спокій. Кажуть, за висновками фахівців руйнівні процеси призупинилися. Яна Сасіна та Олександр Мухін знають більше.
Вы говорите, страшно ли? Страшно.
Про міцний сон жителі аварійного будинку забули ще півтора місяці тому. Тоді вони помітили просідання. Спочатку затопило підвали, далі стала хилитися і власне будівля. Тріщать газові труби та балкони.
двадцатого по двадцать седьмое июня а, произошла подвижка по температурному шву где-то порядка шести сантиметров. Если будет критическая точка наклона подъезда, а подъезды у нас как отдельные здания, то законы физики никто не отменяет. То есть если центр тяжести переместится в критическую точку, то дом просто завалится.
Посадовці нарікають на те, що фундамент будинку був закладений із порушенням технологічних вимог, адже будівля знаходиться на схилі і підтоплюється. Однак переконують, життю чотирьохсот людей сьогодні нічого не загрожує, ситуація стабілізувалася.
Этот дом прекратил уже осадку. Вот, э, две недели назад по заключению НИИСК он, прек- э, за- э, он уже э, стал меньше э, осадка, она в в пределах допустимого.
Поки ж спеціалісти щодня здійснюють загальний та поквартирний моніторинг стану будинку. Водночас відповідальні інстанції інспектують прилеглі мережі водоканалу, аби виявити можливий витік, а комунальники здійснюють поточний ремонт.
Усилена конструкция козырька третьего подъезда. На сегодня заменены все пять выпусков канализации с целью э, недопущения утечек и намокания подвала самого дома и ряд других мероприятий.
Що ж до реконструкції будинку бюджетним коштом, міська влада чекатиме на висновки ревізорів науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Після цього готуватимуть проєктно-кошторисну документацію. Орієнтовну вартість та терміни капремонту поки не озвучують.
Перевертні у погонах. Двоє вісімнадцятирічних юнаків із дівчиною близько дев'ятої години вечора повернулися додому з супермаркету. Біля під'їзду шлях їхньому таксі раптово перегородив червоний «Пежо». Звідти вийшли троє чоловіків зі зброєю, представившись правоохоронними органами. Погрожуючи, насильно заштовхнули до свого авто. Там підлітків били та вимагали гроші. Потерпілим вдалося врятуватися, але коли звернулися з заявою до міліції, зустріли мало не спротив. Із подробицями Катерина Базаркіна.
Житель Запоріжжя Сергій Доценко тільки-но повернувся з моря та вирішив відсвяткувати це з друзями. Трьох поїхали до супермаркету, а на зворотному шляху їх перестріли невідомі. Троє агресивних чоловіків спортивної статури представилися правоохоронцями та навіть показали посвідчення.
Садят машину, э, ни под каким предлогом, просто угрожая пистолетом. Мы поехали к горотделу по дороге. Они э, просто мне сказали, что они подкинут мне наркотик какой-то и меня посадят. Попросили выкуп.
Викуп для кожного з молодих людей зловмисники визначали окремо. Сергієві – тисячу доларів, Анастасії – сім тисяч гривень та п'ять тисяч тієї ж валюти Євгенові. Конфіскували телефон Сергія, зв'язалися з його матір'ю. У розпачі шокована жінка зателефонувала чоловікові, котрий нині знаходиться у Москві. Той, розуміючи, що на такій відстані нічого не зробить, зв'язався зі своїм товаришем, який у свою чергу зголосився допомогти. Аби якнайшвидше визволити заручників, зголосилися передати кошти. Зустрілися біля дубового гаю. До них вийшов ватажок банди. Бесіда не склалася, тож хутко сівши у машину, чоловіки спробували втекти, але разом із заручниками.
Дядя Сережа, т- м, он буквально спас нас. М, Он напрыгнул на машину и сказал, чтобы, ну, они в нас выпустили. Вот, и пока они его катали на машине, то есть буквально, ну, я вообще в шоке была просто. Вот, э, нам сказали выбегать из машины, сказали: отпускай их нафиг, пускай, пускай уходят.
Зловмисники прихопили з собою вартісний телефон та близько тисячі гривень. Із численними травмами рятівника підлітків шпиталізували. Останні ж учасники безпрецедентного випадку вирушили до міського управління міліції. Однак там із незрозумілих причин заяву від потерпілих приймати відмовилися.
Этот человек нам отказал, который... И он когда выходил, говорит: а какая машина? Я говорю, Пежо красная. Он аж побледнел.
Насправді ж, як каже Сергій Доценко, зблід співробітник міліції від того, що його голос упізнали потерпілі. Саме він, за словами молодих людей, допомагав зловмисникам на іншому кінці дроту діставати всю потрібну їм інформацію. А з неофіційних джерел журналістам стало відомо, що один із нападників насправді працює у правоохоронних органах. Намагаючись з'ясувати цей факт та обставини справи взагалі, наша знімальна група звернулася до керівників слідчого відділу та штабу Жовтневого райвідділу ГУ М В С. Однак від жодних коментарів вони відмовилися.
Боротьба з амброзією досягла піку. Збудник алергії пишним цвітом буяє на міських вулицях, спричиняючи відчутні проблеми зі здоров'ям запоріжцям та додаючи головного болю комунальникам. Загалом територія, де наявні карантинні рослини, сягає тисячу шістсот гектара. Нині ж їх скошено та понад шістдесят. Які ще дії застосовують сьогодні для поліпшення ситуації, дивіться далі у сюжеті.
З міського бюджету виділяють кошти на утримання зелених територій та боротьбу з карантинними рослинами. Аби контролювати ситуацію було легше, всі ділянки закріплюються за певним підприємством чи установою. Навесні у квітні кілька осередків насаджень знайшли своїх остаточних піклувальників. Щодня двісті осіб прибирають території. Крім того, залучають трактори, газонокосарки та ручне знаряддя. Нинішнього сезону прибирати місця росту карантинного бур'яну довелося двічі.
В связи с э, погодными условиями, которые у нас наблюдались в июне, в середине июля, то там частые дожди были, то, то солнце, то дождь, то трава росла очень быстро, и рост карантинных растений начался тоже немножко раньше, чем в прошлом году. Нам пришлось увеличить кратность покоса и удаление амброзии.
Стежать за поширенням збуднику алергії і працівники фітосанітарної інспекції області. Щотижня здійснюють рейди перевірки. В разі виявлення правопорушень складають протокол та застосовують адміністративні стягнення.
На должностных лиц э, протокол составляет от ста тридцати шести до ста семидесяти гривен, на физических лиц от пятидесяти одной гривны до ста семидесяти. На данный момент уже проведено сто восемьдесят девять рейдов проверок, составлено только двенадцать протоколов, потому что можно сказать, что на данный момент, э, если сравнивать, то количество амброзии в городе уменьшается, потому что люди ведут борьбу.
У Запорізькому регіоні спостерігається стійка тенденція щодо збільшення кількості випадків захворювань на алергію серед населення. Збудником полінозу частіше за все є пилок амброзії, що подразнює дихальні шляхи, очі та навіть шкіру.
Полиноз, который проявляется ринитом, слезотечением, кашлем, удушьем, кожными аллергическими реакциями и вызывает его пыльца сорных, луговых, злаковых трав, деревьев. Э, Карантинным растением является амброзия.
Якщо в інших країнах відсоток захворюваності на алергію коливається від двадцяти до сорока, то в Україні кількість осіб, що потерпають від сезонних ринітів, сягає сорока п'яти відсотків.
Медикаменты э, для планового лечения, э, в общем-то,
Це своєрідна захисна реакція організму на невідому йому речовину.
Сейчас прямо вот отсюда ехали на, на этой же неделе я, пожалуйста, если это жилой сектор, то однозначно будет.
Попередити ж або уникнути подібних випадків можна тільки ліквідувавши алерген.
М'ясна та молочна продукція. Нині якість саме цих продовольчих товарів турбує запоріжців найбільше. Враховуючи ігнорування продавців щодо надання відповідних документів, громадяни звернулися до міської влади. Та, в свою чергу, провела робоче засідання з керівниками приватних та комунальних ринків. Надали тиждень, аби усунути похибки. Тож, чи виконали поставлене завдання, перевіряв заступник Запорізького міського голови Валерій Еделєв.
Останнім часом кількість скарг на недобросовісних продавців дедалі збільшується. Зокрема, це стосується реалізаторів м'ясної та молочної продукції. Враховуючи погодні умови, товар швидко псується, тож покупці без надання відповідних документів брати його відмовляються.
Ранее тоже это соблюдалось, конечно, э, но были такие вот моменты, когда ну, просто э, предприниматель нарушал правила торговли, да. Сейчас более конкретно будет уже отслеживаться это.
Відтак, аби перевірити, вийшли, так би мовити, в люди. Дійсно, інформація стосовно товару є, і деякі з радістю її демонструють. Інші ж чи соромляться, чи взагалі не знають походження товару, котрий реалізують. Тож відповідають лаконічно: «Я просто продавець». На допомогу приходить директор критого ринку.
Вы торгуете какой продукцией? Марганецкой птицефабрики, да? Ну так и отвечайте.
Не волнуйтесь, не бойтесь.
Не бойтесь.
Подтверждение качества есть у вас. Вы реализатор. Просто единственное, в следующий раз надо будет бейджик вам повесить, да и все, и не более того.
Бейджик, чтобы у вас было, чтобы вы были, чтобы я понимал.
Одне з завдань поставлене для керівників приватних та комунальних ринків – всі продавці повинні мати бейджики зі своїм ім'ям, прізвищем та назвою підприємства. Однак під час обходу території жодного не побачили.
восемьдесят процентов то, м, людей, которые торгуют на рынке, они торгуют здесь постоянно. Это постоянное место их работы. Поэтому, обращаясь к ним, хотело бы, хотелось бы знать, с кем говоришь. Эту задачу руководитель рынка, вот этого, э, крытого рынка, не выполнил на сегодняшний день. Ему сегодня поставлена задача в течение недели устранить этот недостаток. И я думаю, что на следующей неделе мы уже увидим и бейджики.
Фахівці ж запевняють, безвідповідальність продавців на якості товару в жодному разі не позначається. Адже для того, аби стати до роботи, необхідно мати санітарну книжку з результатами флюорографії та відповідною печаткою терапевта. Стосовно ж тварини, звідки, який стан до забою та в яких умовах транспортувалася, має бути вказано в окремому документі.
Для этого на рынках осуществляется государственный надзор лаборатории ветсанэкспертизы. В, в штат лаборатории входят и врачи, и лаборанты. Лаборатория оснащена полностью всеми необходимыми реактивами, э, приборами, которые позволяют, согласно этих правил, проводить исследования.
До речі, перевіркою критого ринку посадовці не обмежаться. Заступник міського голови Валерій Еделєв відвідає також центральні торговельні майданчики в кожному районі Запоріжжя, а керівники райадміністрації перевірять уже всі продовольчі точки на своїх територіях.
В столиці стартував юнацький Євробаскет дві тисячі тринадцять. Передував урочистій церемонії відкриття турніру майстер-клас для дітей-сиріт, який провели провідні баскетболісти України та віце-прем'єр Олександр Вілкул. Саме малеча, що опинилася в складних життєвих умовах, зможе відвідувати матчі юнацького Євробаскету дві тисячі тринадцять безкоштовно. Таку соціальну ініціативу реалізували разом з дитячим фондом ЮНІСЕФ, Федерацією баскетболу України, місцевим оргкомітетом Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять та благодійними організаціями. За словами віце-прем'єра, подібні соціальні акції – це частина заходів, що реалізуються в країні для підтримки дітей, перш за все тих, які потребують особливої уваги з боку влади та суспільства.
Київ – столиця європейського баскетболу, принаймні до вісімнадцятого серпня. В столичному палаці спорту стартував юнацький Євробаскет дві тисячі тринадцять. Перед початком церемонії відкриття турніру зірки українського баскетболу різних поколінь провели для дітей-сиріт та дітей з особливими потребами майстер-клас. Віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул повідомив, що понад п'ять тисяч юнаків, що потребують соціального захисту, зможуть безкоштовно відвідати матчі юнацького турніру. Крім того, віце-прем'єр назвав нинішні змагання одним з етапів підготовки України до дорослого чемпіонату Європи з баскетболу дві тисячі п'ятнадцятого року.
Евробаскет две тысячи пятнадцать начался с замечательного события. Это ребята, дети-сироты, дети с особыми потребностями.
Совместно с нашими звездами сыграли вместе в баскетбол, ребята провели для них мастер-класс. Я считаю, что каждый ребенок особенный, каждый ребенок будет в себя верить, и все у нас обязательно получится.
Церемонія відкриття турніру почалася з виносу прапорів всіх шістнадцяти країн-учасників та масштабної хореографічної композиції з використанням символіки чемпіонату. Після чого українська збірна зіграла свій перший матч на турнірі.
Это нужно вообще для развития спорта, популяризация любого вида спорта, в данном случае баскетбола. шестнадцать команд, лучших команд Европы, соревнуются. Мы шестнадцатая страна, которая принимает такого рода чемпионат, что на сегодняшний день уже Европейская федерация баскетбола, ну, признала его лучшим по уровню подготовки и так далее.
Всі сімдесят два матчі юнацького євробаскету серед чоловіків відбудуться в Київському палаці спорту і проходитимуть одночасно на двох майданчиках. Ім'я чемпіона стане відомим вісімнадцятого серпня.
На сьогодні це все. Зустрінемося за сім днів. На все добре.